Всім добрий день, мене звати Анастасія, я практикуючий психолог, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Солодкий листопад». Ми поговоримо про психологію персонажів фільму, психологію кольору цього фільму, як е, зроблена режисура цього фільму і що ми можемо винести для себе навіть у своє повсякденне життя, е, як звичайні люди, які переглядали цей фільм, і щось для себе таки винесли важливе, якісь уроки, якісь висновки, якісь драматичні або навпаки ностальгійні нотки, або щось, що вас надихнуло. Звертаємо увагу на деталі і нібито незначні дрібниці. Фільм починається в дуже такій холодній палітрі, дуже холодній кольоровій гамі, яка ніби показує нам, що головному персонажу може бути в цей час самотньо, це може бути для нього час невизначеності, у нього ніби є і стосунки, і в роботі він успішний, але чогось не вистачає, він ніби всередині себе дуже холодна така людина і як заморожені має почуття навіть. Ми можемо бачити, що одразу, як тільки він зустрічає головну героїню, його палітра навколо трошки змінюється, і хоча вона все ще зелена, але вона вже має теплий відтінок. Головна героїня цього фільму, до, до речі, зараз буде багато спойлерів, тому якщо ви не бачили це кіно, то рекомендую вам поставити на паузу цей розбір і повернутися до нього після перегляду фільму. Головна героїня доволі така тепла натура, вона дуже красива жінка, але ми бачимо навіть по її гардеробу, як от вона вдягається, як вдягається головний персонаж. Вона у таких затишних ніби або светрах, або навколо неї все таке тепле, коралове, помаранчеве. До речі, якщо порівнювати з кольором чакр, да, це не психологія, але це просто от порівняння того, що в світі існує. Якщо порівнювати з кольором чакр, то помаранчева чакра якраз таки відповідає за задоволення, за сексуальність, за те, щоб отримувати насолоду в своєму житті. І головна героїня, вона інтригує ніби тим, що вона така вся загадкова, є такий типаж в кіно і кіноіндустрії, який називається Manic Pixie Dream Girl. Це така дівчина, яка приходить як другорядний персонаж нібито в життя головного героя і допомагає йому змінитися, відчути смак життя. Це зазвичай героїня, характер якої так і не розкривається цілком навіть під час всього фільму, але от вона нібито створена для того, щоб наш головний герой щось у собі відкрив, щось у собі зрозумів. І їх перша якась така зустріч відбувається на натягнутих е, стосунках, в тому плані, що Він ем, не заступився за неї, коли це була його провина, вона його провокує, е, вона просить його підвести її, зробити крадіжку, він думає, що, можливо, вона якась злодійка, вона вкрадає насправді цуценят і приводить його до себе додому, погрожуючи, що вона буде на його порозі кожен день. Вона пропонує йому какао, ми одразу бачимо, е, яке у неї помешкання, вона тепла, помешкання також тепле. Вибачте за мій голос сьогодні, я трошки застужена, у нас осінні, як завжди, моменти. І його дратує у ній все. Насправді тут хочу зупинитися на його відчуттях. Якщо він бачить в іншій людині те, що він сам собі забороняє, тобто розслабленість, спокій, якийсь затишок, комфорт, він може дуже сильно злитися на неї, але насправді це ну, та сама злість, яка направляється на самого себе. І інколи всі ми так чи інакше це робимо, цей такий трюк, коли ми злимося, не приймаємо, сердимося на інших людей, а насправді ми сердимося на самих себе. Як я фантазую, да? Фантазую, як цей персонаж живе його життя. Напевно, у нього був якийсь бекграунд, який створив для нього відчуття, що бути вимогливим до себе і дуже сильно тиснути на себе – це ідеальний рецепт успіху. Героїня Шарліз Терон в цьому фільмі абсолютно розслаблена, принаймні в цих сценах фільму. І вона нікуди не поспішає, вона не жалкує свого часу на якісь свої забаганки чи потреби. Вона виглядає веселою і щасливою. У самих перших сценах фільму вона йому пропонує жити з нею, він відповідає, що його дівчина буде проти, на що вона йому відповідає, що немає в нього ніякої дівчини. Тобто враження від нього таке, що він не має стосунків, ніби немає якоїсь теплоти, чи немає якогось такого розслабленого, можливо, стану, який є у людей у відносинах. Так само ми бачимо, що його звільняють на наступний день з роботи, він приходить додому, і дівчина також його залишає. Причому він, коли звільняється з роботи через або виснаження, або вигорання, або нервовий зрив, він приходить додому і радіє, що нарешті він проведе час зі своєю дівчиною. До речі, ви бачите, що палітра кольорів цієї квартири вже також змінюється, вона стає теплішою. І дівчина його кидає через те, що у нього завжди немає часу на неї, він не цінує її стосунки, він залишається один і не розуміє, що йому далі робити зі своїм життям, своїми нагородами. В цей час йому приходить подарунок. Там цуценя, і ця дівчина, яку він зустрів, героїні Шарліз Терон, вона йому дарує цуценя для того, щоб він якось отак от в листопаді доєднався до неї або провів його якось інакше, не так, як зазвичай. На що вона сподівається в цей момент? Або мені так здається, що він поверне їй цуценя, як він і зробив, або на те, що він залишить його собі і стане більш людяним, приймаючим, добрим і зможе якось по-інакшому будувати своє життя.
Цікавий момент, хочу зупинитися на ньому, що вона одразу ніби натякає на якийсь інтим у їх стосунках. Чому я хочу на цьому зупинитись? Бо е, відчувається по її героїні о, така дитяча поведінка, імпульсивна поведінка. І при цьому ніби не, не вистачає її якоїсь ем, глибинної віри, що вона може дати щось ще, щось більше, або що вона може бути цінною такою, як вона є. Не надаючи якісь послуги чоловікам, не рятуючи їх, не будучи для них якоюсь такою загадковою другорядною персоною, яка просто прийшла змінити їх життя, і, ну, що вона отримує з цього. Розумієте? Що вона отримує з цих стосунків? Вони, звісно, сваряться, бо йому все навколо не подобається, але потім вони миряться, і у них вже є якісь мікростосунки на один день, принаймні, і вони виглядають як е, звичайна сім'я. Далі він все-таки вирішує повернутися до неї, бо нічого його не тримає, у нього немає дівчини, у нього немає роботи. Він повертається і вирішує з нею провести весь листопад. Весь листопад в її якійсь такій грі, коли вони е, живуть як пара, і вона допомагає йому відчути смак життя. Вони подорожують, багато цілуються, багато відпочивають, вони ходять на пляж, вони навіть з хлопчиком проводять час, з сусідом її, якому не вистачає батьківської фігури в житті. І героїня Шарліз Терон проводить йому ніби експрес-терапію, експрес-екскурс у всі сфери життя, де вона навіть дає йому відчути архетип батька і свій власний, попрацювати, можливо, з внутрішнім батьком, і попрацювати з тим, чого він хоче від життя, чи не хоче він стати батьківською фігурою для якогось хлопчика чи дівчинки, для дитини в майбутньому. Вони проводять дуже затишні вечори, в принципі, спілкуються як сім'я. Тут мені, як психологу, трошки не подобається ця історія, тому що, по суті, вона йому створює ніби такі умови для терапії, в якій вона проходить з ним етапи його життя, етапи його дорослішання, і він дає собі дозвіл прожити ті відчуття, які він давно заблокував. Вони навіть танцюють в будинку його батьків, куди він боявся навіть ступити після смерті батьків, і вона йому показує, що так можна, і все нормально, його відчуття і почуття, вони мають теж місце і сенс. Мені все одно от хочеться завжди додати, що, що вона отримує взамін. Тобто вона отримує його вдячність, вона отримує ці стосунки на місяць, їм весело разом, він поруч із нею. Але чи глибоко вона відчуває ці стосунки з його боку? Чи з його боку це все-таки от як, як та вдячність, яку ми відчуваємо до психолога, який нас вислухав? І не дарма у нас є кордони в терапії. Не дарма є кордони в терапії, де ви розумієте, що психолог – це не ваш друг, не ваша подружка, що це людина, яка працює з вами.
Ну, тут в цьому фільмі ми бачимо, що Шарліз Терон виступає саме от як психолог для головного персонажа, але психолог, який живе з ним. Трошки тут я бачу викривлення того, як мало б бути, але нехай для фільму сюжет створений так. Дивимось далі. Далі вона знайомить його зі своїми друзями, де він бачить, що її друзі не зовсім стандартні, да, персонажі. Я не знаю, як сприймалося в ті часи, в тій країні, де це було знято, десь в Америці, що чоловіки перевдягались в жінок, проводили собі вечори. Можливо, для них це було нормально, для, ми знаємо, країн пост-ес ен ге це не дуже така прям звичайна річ, і ми бачимо, що і на його обличчі є здивування. Він бачить, що ці чоловіки проводять весело час, з ними все нормально, немає ніяких проблем а, у головної героїні, це її друзі або подруги, і вони дуже близькі насправді разом. Це також відкриває йому а, нові грані в ньому, що він, в принципі, може сприймати людей такими, як вони є. І я зупинилась на цьому шматочку, тому що один із цих чоловіків або трансгендерів, жінок, він є дуже серйозним рекламним якимсь агентом або керівником. І тут герой Кіану Рівз бачить, що можна бути різним, при цьому бути дуже успішним, і для нього це теж якийсь виклик самому собі, що може бути не по шаблону. Але в цей вечір ми бачимо одразу, як героїня Шарліз Терон вже відчуває себе хворою, і ми бачимо по ній явно, що щось не так, щось відбувається. В цей же час для героя Кіану Рівза є пропозиція вигідна по співпраці, і він з його близьким другом приходить на обід з керівником якоїсь великої компанії, який дуже погано веде себе з офіціантами. І наш головний герой відмовляється співпрацювати з ними, бо йому важливо вже не тільки успіх, а важливо ще те, що він відчуває в процесі свого життя, в процесі досягнення якихось цілей. Теж важливий шматочок, чому я зупинилася на цих кадрах, бо головний герой і його друг планували зайти в новий бізнес разом. І коли він відмовляється співпрацювати, то друг виступає негативно і доволі різко про те, що він лишає і друга якихось грошей або здобутків, або досягнень. Про що тут? Про те, що інколи, коли ви йдете у своє зростання, ви відчуваєте тиск від близьких, від друзів, через те, що їм стає незручно, яка у вас нова позиція, і вони мають обирати або залишатись з вами в зоні їх попереднього комфорту і намагатись вас повернути назад, або йти кудись далі без вас.
І це може бути дуже травматично і драматично для багатьох людей, для моїх деяких клієнтів, коли вони розуміють, що минулі зв'язки, минулі стосунки вже не служать їм. І, на жаль, приходиться десь попрощатись зі своїми навіть найближчими родичами, навіть оточенням, бо ці люди більше не розуміють, що ви обираєте для себе і чому ви це робите. І проблема може бути не тільки в тому, що вас не зрозуміли, а в тому, що до вас агресивно, негативно настроєні, і або можна зробити певну паузу у відносинах і повернутися вже, коли ви пройдете свою трансформацію. Ми бачимо також, що головна героїня відчуває себе вже, почуває себе вже набагато гірше, у неї вже не такий е, чаруючий вигляд, і показується, ніби вона розстроєна тим, що Кіану Рівз поїхав від неї на ділову зустріч, але мені насправді так бачиться, що вона просто погано вже себе почуває. І знов ми повертаємось до інтимних сцен, де вона знаходиться в ліжку, але от по її обличчю, ну, особливо, особисто мені не зрозуміло до кінця, чи вона е, знаходиться в затишку і комфорті, чи вона бачить, вона відчуває, що е, її бачать більше як романтичний персонаж, романтичну героїню, ніж як людину і персону. Ну, по-перше, бо у неї є секрет, що вона хвора. По-друге, що е, у них не відбувається глибокої комунікації між собою в дві сторони, в два боки. Тобто він їй виговорює свої травми, свої відчуття, почуття. Вона для нього, по суті, закрита книга ще на цьому етапі. Але зі сторони вони виглядають як пара, яка живе за містом. В принципі, вже одружені мінімум двадцять років, в них багато дітей. І це ніби створює якусь ілюзію, якусь бульбашку. Ми бачимо, що листопад вже пройшов більше половини, вже добігає кінця потроху, і ми нарешті бачимо, що відкривається її головна таємниця. Вона не те, що готова це зробити, вона навіть сердиться на нього, що він це відкрив, але він відкриває для себе, що вона дуже сильно хвора, в неї рак четвертої стадії, це вже невиліковна стадія, і вона відмовляється лікуватись, тому далі вона потрапляє вже в лікарню, і все виходить на чистоту. Вся ця ситуація виходить на чистоту, все стає явним, і він від її друзів вже чує, що вона не хоче лікуватись, вона хоче прожити ще оцей шматочок свого життя щасливою, ем, ну, теж ніби якби в якійсь ілюзії, що все окей, все нормально, бо їй так комфортно. І що цікаво, що вона не пускає його в цю частину свого життя, де їй погано. Він проводить ще трошки часу з хлопчиком, якому потрібен батько, виступає батьківською фігурою на батьківських зборах і згадує щасливі, гарні, гармонійні моменти, коли вони були разом, коли вона його робила щасливим, коли вона виглядала щасливою, і їм було весело разом.
Дуже от цікаво все ще те, що він е, сумує за нею, за веселими часами, але чи знає він її? Да, от весь фільм мені одразу приходить це питання, чи знає він її, чи добре знає він її. Але друзі її от говорять, що вона ніби теж закривається від любові і від глибоких почуттів. І в якийсь момент головний герой повертається все-таки на свято, дарує всім подарунки, дарує своїй коханій подарунки. Він виступає в ролі Санти, і ми тут одразу бачимо таку паралель, що зараз ще листопад, але він якби торопить час, що ніби вже кінець грудня, і знову ми бачимо цю паралель із тим, що не вистачає часу. Їй не вистачає часу, бо вона хвора, їй не вистачає часу прожити це життя так, як вона б хотіла. Йому не вистачає часу з нею, він їй дарує багато подарунків і намагається повернути своє життя будь-якій ролі, допомогти їй, можливо, якусь лікарню оплатити, бути поруч. Мені здається, це цікавим моментом його зростання, але от всі ці подарунки, я зупинюсь на цьому, на цій темі подарунків. Ці подарунки від Санти, вони всі про щасливі моменти, вони всі про веселощі життя. Навіть цей е, парик е, трошки зводить мене з розуму клоунеси, е, вона невиліковно хвора. Чи це їй зараз потрібно? Ми не знаємо, бо вона для нас теж закрита книга. Ця персона, її героїня, нам не повідомляють, які в неї думки і бажання. І всі ці подарунки, мені так більше відчувається, що це більше про нього, ніж про неї. Що їй зараз потрібно? Чи їй потрібна просто близькість, людина, яка буде тримати за руку, людина, яка буде поруч? Чи їй потрібно те, що він їй дарує? Він дарує їй пісню, він відкриває якусь грань себе. І, ну, як на мене, це більше як подарунок їй як психологині, яка нарешті відкрила його потаємні страхи, і він не боїться заспівати. Але чи це потрібно їй? От подивіться на її очі, чи зараз вона щаслива і отримує те, про що мріяла. Хочу, щоб ви зрозуміли також мене правильно, я в жодному разі не критикую цей фільм. Навпаки, хочу доєднатись до емоцій головних героїв, до головної героїні, бо я найбільше працюю зараз з жінками і з жіночою саме психологією. І от хочу передати це відчуття, що чи точно жінка щаслива в цих стосунках, да? Жінка багато робить, жінка багато розуміє, вона багато для нього намагається зробити навіть наприкінці свого життя, просто передати комусь цю жагу до життя. Але от чи вона отримує все, що їй саме потрібно? Вони повертаються додому з цього кафе чи ресторани, де вони були, і він думає, що він повернувся в її життя, бо він не може жити без неї, він хоче пробути з нею стільки, скільки можна. Але Вони проводять цей вечір прекрасно, вони красиві, вони багато говорять. Мені здається, що їй, можливо, було б краще в цей момент залишитись вдома, в звичайному одязі, подивитись якийсь теплий фільм, щоб він просто потримав її за руку, поки їй погано. І, можливо, якщо б це так пройшло, якщо він би вже розумів оцю емоційну її частину трошки краще, ну, звісно, вона не дала йому доступу до своїх емоцій, почуттів, з самого початку вона тримала від нього секрет. Але от якщо б він десь, можливо, по-іншому трошки себе проявив, можливо, вона б його далі не відштовхувала. І от знову я хочу зосередитись на інтимній сцені, коли жінка дає вже все, що в неї було, і знову ми повертаємося до сексуальної частини, але чи щаслива вона в цьому моменті? В наступному кадрі ви подивитесь ці очі, мені більше відчувається дискомфорт і якийсь страх. Страх, можливо, того, що вона залишається самотньою. Бо як би він не старався, він не зрозумів до кінця її. Він не може дати їй те, що вона потребує. І так, це проблема в комунікації з, з обох боків. Але їй зараз потрібно не це. Вона йому каже в кінці фільму, що вона їде до батьків, вони будуть її доглядати, і вона хоче, щоб він просто її залишив і далі не був з нею ні в якому ключі, навіть не може допомогти їй в кінці її життя, ем, ну, допомогти з хворобою справлятись. Мені здається, що драма, оця трагедія фільму, в тому, що їй не вистачило часу розкритися, йому не вистачило часу зрозуміти до кінця головну героїню, їм обом не вистачає часу через хворобу, але інколи це може бути метафорою реальних стосунків про те, що ми десь не відкриваємося. І коли ми готові або вже приходиться, да, відкритись партнеру, то вже буває пізно, бо ми відчуваємо, що це зовсім не те, де ми хотіли б бути. Тому це також, ну, як мені здається, може бути уроком. Уроком про те, що не треба мовчати, треба говорити. Діалог – це ключ до стосунків гармонійних насправді. Якщо не виходить діалог вдвох, є парна терапія, є сімейна терапія. Можна прийти вдвох до психолога. І психолог, він не буде суддєю ваших стосунків. Він допоможе перекласти, можливо, з мови одної людини на мову іншої людини і дійти до якогось загального висновку, і не боятися говорити про почуття тоді, коли вдвох страшно образити, страшно сказати щось не те. З психологом може бути трошки легше, психолог допоможе витягти зсередини себе всі потаємні і затиснуті слова і бажання і проговорити в парі на чистоту.
Сподіваюся, вам був цікавий цей розбір. Ми бачимо, що навіть в самому кінці палітра фільму залишається теплою, тобто герой Кіану Рівз щось бере для себе в своє життя, і все-таки ці уроки він далі буде нести із собою, і цю романтичну історію запам'ятає, звісно, назавжди. Але дуже трагічно, що головна героїня залишається все-таки сама, і в останній миті свого життя, ну, вона не може ні на кого розраховувати, вона повертається до батьків. Це трошки для мене все-таки сумно. Ще раз повторю, що як психолог, яка працює більшість з жінками все-таки, мені б хотілося в кінці бачити, бачити трошки по-інакшому, що розвертаються події, що ем, він залишається з нею, він тримає її за руку, навіть коли вона йде, коли вона помирає, вона знає, що вона не сама, що її люблять, такою, як вона є, а не тою версією, яку вона створює для того, щоб бути коханою. Але це не була б трагедія, і вона б не заставляла нас так глибоко задумуватись. Дякую вам, що переглянули це відео, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, обов'язково напишіть коментар, як ви думаєте, що ви думаєте з точки зору цього фільму, яке враження він на вас справляє. Буде дуже цікаво почитати, обов'язково читаю всі коментарі. Дякую вам за перегляд, до побачення, до зустрічі в нових відео.